Початок. 13-40-13 фертигація, тобто живлення під коріння з моменту посіву. Посів пройшов, рослина виросла, починає з'являтися перший справжній листок, 13-40-13. Це обов'язкова умова. Далі дивимось по потребі. Можливо, треба кальцій, можливо, треба 3 двадцятки вже. Все залежить від погодних умов і від ваших умов вирощування, від того, який у вас був субстрат, який він є у вас, як ви його підготували до цього і так далі. І так далі. Це вже умови сугубо індивідуальні, але 13-40-13 – це обов'язкова умова. Далі розвиток листків пішов, вегетативна маса з'явилася, розсада є, розсада росте. 13-40 при потребі ми дивимось, тому що вона, рослина, ну, показує різні моменти, перелили, або, наприклад, підсушили сильно, або перелили сильно, або температура впала з різних причин в розсадному відділенні, є недостача фосфору. Також, можливо, треба буде відпрацювати. Якщо в корінні немає можливості, працюємо по листу. Leda гель старт, швидка допомога, однозначно. Рослина росте, рослина розвивається, п'ятий, шостий, сьомий лист, все окей, все добре, 3 двадцятки. Висадили в теплицю, відкритий ґрунт, неважливо, там вже плюс-мінус розуміємо, 13-40-13. Пролили, почекали там, якщо це теплиця, та як і вулиця, неважливо. Рослина прийнялась, коріння пішло в ґрунт, працює 13-40-13 там на четвертий-п'ятий день. Далі від умов вирощування, від умов навколишнього середовища, сонце є, немає, вітер сильний, не сильний, полив холодною, теплою водою. Знову ж таки, підготовка ґрунта, 3 двадцятки. 3 двадцятки кальцій обов'язково. По листу раз на тиждень, раз на 10 днів, але кальцій плюс, Leda кальцій плюс обов'язково потрібен бути. Мікроелементи, гель мікро обов'язково раз на тиждень він потрібен бути. Можливо варіювати. Через 10 днів кальцій, там, через 5 днів мікро, дивимось в залежності від стану рослини, вона сама це все показує. Росте рослина, розвивається 3 двадцятки. З'являються перві плоди, 14, 5, 28, кальцій, магній. Будівельний матеріал, підтримка основних елементів, збалансоване добриво для наливу плодів. Налив плодів інтенсивний, розмір плоду влаштовує, все нормально. Хочемо, щоб рослина почала швидше набирати колір, спіть.
17, 10, 33. 17, 10, 33 в нас все влаштовує, перша китиця готова, друга на 80%, третя на 60%, тобто рослина збалансована, все супер. 8, 17, 42. Перша китиця поспіла, зняли 17, 10, 33 або 14, 5, 28, або навіть 3 двадцятки, то вже залежить від умов, знову ж таки, тому що рекомендація універсальна, хочеться дати пораду для всіх. І тут треба дивитися, треба варіювати з цим всім, але
Паралельно з цим можна працювати по листу гелями.
однозначно.
Отримали всходи, отримали два перших справжніх листа.
Угу.
Можна працювати Leda гель стартом. Для коріння те ж саме, правильно?
Так. Не, ну, і не тільки коріння, просто фосфор — це один із елементів, який впливає на ріст коріння, це елемент енергії, так, але він також і в ферментах, ну, в різний синтез, тобто це один із макроелементів, який потрібен не тільки томату, всім рослинам він потрібен. І в силу різних причин він може бути або недоступний, тому що він маломобільний, до речі, він не такий активний в ґрунтових розчинах. Тому фосфор він потрібен завжди. Коренева система мала, рослина не може дотягнутися, а фосфор їй потрібен. На початкових стадіях це основна умова. Плюс фосфор впливає на закладку генеративних органів, в томаті особливо. І від того, як ми будемо живити фосфором чи не будемо живити фосфором, залежить і майбутнє ваша китиця томата. Leda гель баланс 3 двадцятки, органічна речовина плюс. Органічна речовина там, ну, органічна речовина — це живлення для мікробіології, мікробіоти, яка знаходиться як на листку, так і в корінні. І на листку вона також впливає. І в складі там і білки, і жири, і, ну, різний склад, різноманітний, але він підібраний так, щоб це було максимально корисно для рослини в цілому. Це допомагає покращенню живлення рослини на ряду з амінокислотами і з правильно підібраними якісними елементами, які знаходяться в цій ємності. В балансі ми втримали рослину, ми втримуємо завдяки балансу, ми втримуємо рослину в балансі, тавтологія, вибачте. Далі у нас є гель-фініш. Фініш калійний, 10, 20, 40, максимальна кількість калію. Класно для томатів, особливо класно. Це смак, це колір, це лежкість. В цілому сприяє кращому дозріванню і якості плодів.